Земне царство санктуарію потрапило в епіцентр вічного конфлікту. Демони огненного пекла прагнули підкорити цей світ. Але янголи вишніх небес вбачали загрозу в нащадках Нефалемів. Відважні герої стали на захист усього людства. Варвари, які ревно охороняють таємниці гори ареат, некроманти, що черпають силу в смерті та муках, скоро ви зможете дізнатися більше про цих та інших героїв санктуарію, про зброю, якою вони винищують або творять зло, та про саме зло найжахливіших чудовиськ і почвар. Що готові вбивати за першим наказом. А найголовніше, скоро ви познайомитесь із лордом жаху на ім'я Діабло та його вірними поплічниками, гедотними, жорстокими. Незабаром у продажу. Видавництво Мольфар Комікс.